Вітаю, друзі! Розкажу вам, як радянська влада грабувала селян. Це розповідь Павла Бондаренка. Так от, знаєте, чому радянські колгоспники різали свиней вночі, в сінях, попередньо вдягнувши на голову мішок з попелом? Щоб кабанчик не задихався і не кричав. Не знаєте? Тому що селянин, який власними руками виростив кабана, зобов'язаний був віддати його шкуру державі на офіцерські чоботи, портупеї та інше потрібне країні військове майно. А сало хотілося, щоб зі шкірою було. Яке ж сало без шкіри? Ось і різали свиней потайки. А голові колгоспу і голові сільраді хабар давали цим же салом і шкурою, і кращим шматком м'яса. Знаєте, чому селяни в Радянському Союзі рубали фруктові дерева? Тому що комуністи в повоєнний період ввели драконівські податки на них, на дерева. Нема грошей? Не біда, брали натурою, шерстю, м'ясом, овочами і тими ж фруктами. Ем, згадую анекдот того часу, який звучав приблизно так. Що таке скелет? Скелет – це колгоспник, який здав державі м'ясо, шерсть, шкуру і яйця. Ось селяни й взялись за сокири, рубали і плакали ті груші і вишні, що їх діди садили. А ще моя мама згадувала, як її зобов'язували вивозити на колгоспні поля власні екскременти на добрива. Сам мав свій туалет типу сортир вичистити і сам на поле, куди бригадир вкаже вивезти. Або винести, нікого не хвилювало, як це гуано в полі виявиться. Але віддай, не гріши. А ви в курсі, що рідна держава обкладала всіх селян, які мали корів натуральним податком? двісті двадцять літрів молока на рік дай. Горбатися на корівку ти, а молоко держава підгортає. Якщо хто не в курсі, як воно дається молочко, спробуйте день косою помахати. А сіно скиртувати не пробували, теж скажу, не ложкою за столом працювати. І так, якщо у вас був десяток курей, улюблена держава робітників та селян дбайливо зобов'язувала здавати сто вісімдесят — двісті п'ятдесят яєць на рік, бо держава своїми яйцями пролетаріат забезпечити не могла. І так, на кожну свиню, яку виростив радянський селянин, теж існував податок. Нагадую, це в повоєнні, золоті, сталінські, хрущовські часи. Це все на додачу до важкої від темна до темна роботи в колгоспі, практично безкоштовної, бо що таке зарплата сорок, п'ятдесят, шістдесят рублів? І ту лише з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року почали платити, а до шістдесят шостого року Ішачили колгоспники задарма, за так звані трудодні. Відпрацював трудодень, отримав два кіло зерна. І ні в чому собі не відмовляй. Грошей хочеш, продай ці два кіла рідній державі за ціною в два рази менше, ніж держава в колгоспу купує. Як люди не бігли з того раю? Бігли ще й як, незважаючи на те, що рідне, радянське государство, в якому так вільно дихає людина, зробило мужиків кріпаками, фактично заборонивши виїзд з колгоспу, відібравши паспорти. Моєму батькові, як каже Павло Бондаренко, пощастило. Рідний колгосп направив його вчитися на тракториста в Старобешеве. Після цього він потрапив в армію, а з армії поїхав піднімати цілину на, по комсомольському набору у Калмикії. А це вже паспорт. А паспорт давав право наліво. Так наша сім'я опинилася не в колгоспі, а в державному підприємстві – радгоспі. А це вже зовсім інша справа. Платили хоч і мало, але все ж таки платили, а не ті мізерні сорок-п'ятдесят рублів колгоспних. І пенсійний стаж ішов державний, а не колгоспний. Знаєте, що таке колгоспна пенсія? Це дванадцять-вісімнадцять рублів на місяць. Бувало, що і п'ять рублів, і навіть три. Але про це якось іншим разом. Народ, який забув або не знає свого минулого, недостойний свого майбутнього. Від себе додам, такий народ приречений ходити по колу, причому по граблях.